Вітаю, друзі! Ось ще один приймач, той, що я говорив. Це ось тут приймач, прийшли вони однаково в один і той же час. Тут приймач Mark два. Помните, Mark один у мене був два рази на, на каналі, там у них проблема, е, переключателі діапазону ламаються, шестерні я там на три D принтері е, печатав. А тут, а це е, Mark два. Е, в нього там другі, друге, другі цифри. Він працює до п'ятсот двадцять мегагерц. Всі види роботи, F M, там A M, S S B, це все він приймає. Але цей більш современний, він вже натиканий, управляється е, комп'ютером, е, повністю все там на клавіатурі. Ну і так є крутілка. Да, крутілка є. І, по-моєму, а, і працює він тільки від батареї. І він менший, ну подивіться на нього, е, чим той Марк е, перший. Але він не працює. І не працює, тут можна сказати, або можна залетіти. Або щось серйозне, або, ну, я зможу його справити. Е, на, по фотографіям на сайті там тільки було е, частота п'ятсот дев'ятнадцять мегагерц. І все. І він пише, що е, настройка заблокирована, кнопки не роблять. Оце тільки показує. Ну, теж показує адекватну частоту, ну, вона не міняється. Частота не міняється, кнопки не, не працюють, не відповідає, там вся морда в кнопках. От. Продавався як неробочий, звісно. От. Так що давайте відкриємо і подивимося, як він виглядає, як він дійшов. І інструкція. Ось такий апарат. Симпатичний, правда? Ви бачили такий? Антенна. М.
Ну і навіть щось часи йдуть. Дивіться, стільки кнопок, отакий все. Він дуже красивий, ну, комплектний повністю. Зараз попробуємо включити його, як він не робить. Так, підключив я його до блока питання, он дванадцять вольт. Що цікаво, оцей розйом я подав, тут не робить. Він не працює через цей розйом. Розйом наоборот. Плюс на мінус. Нестандартно. Дивіться. Мінус посередині, а не плюс. І могли переплюсувати. Підключив я до батарейок. І дивіться, що сто п'ятдесят кілогерц. І все. Нічого більше. Да. Ну так ми його не відремонтуємо. Надо вскривати і дивитися. Ну давайте роздивимося на цей приймач. Це основна плата аналогова оце. Довольно все красиво, акуратно тут по-японськи. Оце плата В Ч е, тюнера до п'ятсот двадцять мегагерц. От вона там. І там цифрова часть. Процесор, там управління, все. Зараз мені цікаво, чого отсюда питання не йде. Надо оцю плату відкрити. Через цей роз'єм він не питається. Може, щось включати треба, ну але... І що ще? Знялась задня кришка. Вон. Вся на роз'ємах. Це хорошо. А так я підняв плату і дивіться, тут щось було. Перегорали дорожки. Бачите? Маса відгоріла. Треба тут провірити. Це мікросхема виходна, а це стабілізатор якийсь. Транзистор, по-моєму. Ну, я ще не розібрався. Ось що показує цей транзистор в стабілізаторі. сімдесят ом, шістдесят, ну, в общем, два резистора. Є он заміна в мене. Ось тут він стояв, а по схемі це Ось він. Оцей. Сюди приходить питання на нього прямо із того роз'єму. Із того. <laughs> От транзистор я замінив, такий же самий почти поставив. Той був шістдесят вольт три ампера, П Н П, а цей теж шістдесят вольт три ампера, тільки B тринадцять сімдесят, а той B одинадцять вісімдесят п'ять. Я хочу сказати, що вони то хтось ремонтував, дорожку восстановили. Вони відіме ісправили, а транзистор вони не дійшли сюди. Треба було і транзистор міняти. Стабілітрон я провірив робочий. Ну, зараз попробую включити, що буде. Так, включився він від цього блока питання. двісті двадцять міліампер, щось багато. Те саме сто п'ятдесят. І більше нічого. Тільки оця кнопка працює. Fast Slow. Так. А чого він ще не робить? Странно. Значить, ще щось. Так, тут щось твориться. Замісто дванадцять вольт, дев'ять іде, тридцять вольт немає. Преобразователь ось тут. Це для настройки. Помните? Недавно було. В Грюндіку теж цього блочка не було. Треба розбирати отут. Ну, ось так виглядає преобразователь. Питання йому приходить, а він не працює. Ось що показує транзистор преобразователя. Ось тут він був. Я цей провірив, нормальний, електроліти, ну такі, десять мікрофарад не дуже. Є утечка, діоди цілі. Ну, цей транзистор. Зараз подивлюсь, чим його замінити. Ось схема цього блока. Цей цілий. А це щось похоже на стабі... Як він? Стабілізатор. Да. А він вийшов зі строя. два С С п'ятсот тридцять вісім, щось таке. два С С п'ятсот тридцять вісім. Ось він тут. п'ятсот тридцять шість. Підключив блок питання, все, транзистор поміняв, не работає. Блін, ну що ж мені так не везе з цими преобразователями? От, от тут не дзвониться оцей провод. Обмотка. Ця дзвониться, а от цього провода немає. Не виходить із цієї.
З, з катушки. Поки випаював, ще й цю обірвав. Дуже такі виводи легко спортить. Як його розібрати? Я чувствую, що все розламається. Ось де проблема, там де зелене, він перегнив. Ну, а це кінець я, я зможу запаяти. Як оцей восстановити? Зараз подивлюсь. Ну, розібрався нормально. Ножиком. дев'ять вольт подав. двадцять дев'ять і два. Yes! Я сделал это. Короче, там знайшов кінець. І все. Інтересно, осцилографом треба подивитись, що там, як там. Ось таке сорок кілогерц. Це на колекторі. п'ять і сім вольта. Нормально. двадцять дев'ять, двадцять три стабільно. Блін, ще один преобразователь. Як вони мене вже достали. Оце в ці коробочки він має давати дванадцять вольт, а він дає дев'ять. Тоже треба до нього подивитись. Ну це вже на мікросхемі. Ну, такий же самий трансформатор. Я вже боюсь їх. <laughs> Ось ця плата, теж преобразователь. Подаю дев'ять вольт, а на виході вісім з половиною. А має бути дванадцять. Не працює ця схема. З мікросхеми нічого не виходить. Тут просто все. Тут мікросхема і транзистор новий. Цей цілий. Ну, катушка. Дивіться, що обнаружив. Отут було закрито, лок. Ну і світ, ну. Дивіться. Один мегагерц, ну хоч работает быстро, медленно работает. Я провірив, мікросхема У Н Ч работає, я подав сигнал, і вона запищала, все нормально. А як тут діапазони тоді переключаються? Тут що? А, ну на клавіатурі, типа. Ну да, клавіатура не робить. А цей робить, дивіться. Ну так, замориться крутить. А ну, fast. Fast. Два. І так до п'ятсот двадцять. <laughs> Дивіться, якщо, якщо вліво крутнуть, то буде п'ятсот дев'ятнадцять. І, і дивіться ж step.
Міняється кнопка, работає, переключається. Фреквенція, що таке фреквенція? Частота, понятно. Memory. А, memory загорілась, да? Memo, ага. Дивіться, тут всі кнопки работають. Ця клавіатура. О! Клавіатура работає, дивіться, один. Працює і клавіатура. Дивіться, тільки коли вона включається в світ, якщо вам буде видно, частота, вона моргає і можна набрати. п'ятдесят там п'ять. І що буде? А, мало. п'ятдесят п'ять вісімсот дев'яносто шість, наприклад. А воно вісімсот дев'яносто шість кілогерц. Ну, в общем, работає клавіатура, оці всі кнопки работають, все. Все работає, звука немає. Ось все сканирование є. Хм. Це хорошо. Я боявся, що ця електроніка не працює цифрова. А, і ці переключаються. А М, С С Б, як остановить. Е, ну, інструкцію надо читать, вообще-то. Дивіться, А М, С С Б, F M широка, F M узка, А М. Все тут все работает. Часы не роблять, бо батарейки ж я відключив, вони на задній панелі. Хм. Це обнадьожує. Дивіться, ще одне. С-метр то работає. Вам видно? А ну, світ виключи, дивіться. І чуть.
Que te ayuda a integrarte, sino todo lo contrario, te ciega de ti mismo.
Чуть станцію. Я думаю, а ну, попробую. Він работає, ёлы-палы. Щось десь комутація или що. Дивіться, ця станція мощніша. Осметр показує. А. Клас. Всі кнопки работають, все работає. Просто немає звука. Дивіться далі.
Utiliza una palabra eh, que, bueno, que la utilizan para todo, que es fleje.
Звук.
Fleje, lo es, tope de fleje, ¿no? Tope de fleje.
Нема контакту.
O sea, por la mañana el sueño y tienes ganas de no ir al instituto.
Це так просто. Я думав, що тут буде куча проблем з ним.
Pues yo no trago, macho, y tengo, tengo un hijo adolescente que cada vez que para
Ну, це хорошо.